І от не було от такого, розумієш, такої відповідальності для того, щоб... А якщо з генерального директора прокинули, я прокинувся в дві години, і потім вони мене там два рази, я зранку виходжу і на оперативці я кажу, а ви можете мені сказати? Так я ще інше робив. Коли диспетчер мені казав, я викликав дежурну машину свою в два тридцять, сідав і їхав на той адрес. І дивився, вони там працюють, не працюють. Працюють. Доброї ночі, як у вас справи, все, да, Іван Васильович. І всі знали, що я можу приїхати, можу не приїхати. Ну, якщо я приїхав, вони не працюють, я нічого не казав. Я повертався і, розумієш, оця вертикаль, вона отримувала таке, що мама не горюй. І для них потім, через місяць-два, була, відпрацювалась така схема. По моєму молчаливій згоді своїй моєї, вони могли мені не телефонувати, якщо подія сталася в дві години, там, вони могли десь хвилин сорок до години,
Час на те, щоб щось зробити.
що, ну, це брав на себе мій перший заступник на грудь відповідальність. Ну, я в будь-який час мог його налаяти і сказати, слушай, а хто тобі дозволяв? Я ж дав команду. Що? А він каже, давайте ви не, не, не кажіть йому, хай спить, хай це, давайте швидше ми зробимо все. А для мене це влаштовувало. Ну, ну це було ну, сорок хвилин максимум. Це. Їм було легше. Є, е, це, є повідомлення, що, що, що сталося, предохранитель ту-ту-ту-ту. Вони шух, поїхали, зробили все, да, пішли далі в доміно граємо. Ніж, ніж, ніж потім відповідати перед своїм керівництвом. І так така цепочка, цепочка, цепочка.
Ну і зверху ще Плачков знає.
А Плачков він по настрою. Він не виспався, може дати по голові, чи може зрозуміти це. Це вже було неважливо, моя реакція. Тому що воно спочатку було, а так воно працювало. От така.
От, от якщо порівняти з тим, скажімо, станом "Київенерго", який